Панове, всім доброго здоров'я. Закінчив такий ножик. Точніше, закінчив ножни до нього. От, піде в продаж. Ціна на нього буде знижена, але знижена буде сьогодні і завтра. От, потім я <clears throat> на неділю поїду, тому з продажу буде зніматися. В общем, такий невеликий ножик. Метал куплений за бугром. <clears throat> Це ламінат. Нерж Дамаск. От, в вкладках посередині V G десять. Дуже він непогано ріже. Я б сказав би, що я навіть не очікував, що він так буде різати. Просто як масло. Ріже як масло. Тоненько зведений. <clears throat> От. Ось такий пін. Теж іноземний. Дерево теж іноземне. Це то ли Ironwood, то ли щось, щось дуже схоже на нього. От. В общем, такий от ножик. Зробив невеликий експеримент. Вони ще не зовсім висохли від покраски, справа в тому. Ще вони влажнуваті, тому от, експеримент заключається в чому? Маленький мусатик інтегрував в ножни. Тобто треба тобі. Підточив. Не, не мусат ти витягуєш і точиш нож, а просто береш ножик і підточиш його на мусаті. Це піддивився <clears throat> на одних ножнах. Не знаю, хто їх робив, але то ж теж якийсь майстер до мене колись на ремонт приносив. <clears throat> Хлопець один ніж. В общем, мені ідея дуже сподобалась. Єдине, що треба мусат брати, це десятка, треба брати, мабуть, восьмерку товщину, от, керамічного мусата. Різав я його диском по кафелю, по бетону, по кафелю. В общем, нормально, він ріжеться без проблем. В общем, <clears throat> такий от нож, такі от ножни. От. Коштувати він буде три з половиною тисячі гривень. Нагадую, сьогодні-завтра, потім з продажі зніметься. Все, дякую за увагу.